Декілька років ми працювали над цим проектом, тому що робота дуже складна, така нестандартна. Це був процес удосконалення проєктів, пізніше робота над робочими моделями. І, як ви бачите, це композиція така легка, ажурна, воно виконувалося в металі, пізніше в гіпсі, розміром 4,5 метри, у спеціальній масштабній такій рамці. І певний більший час для художника завжди добре, коли можу обдумати кожну деталь, цілість, потім щось є можливість виправити. Я думаю, що це тільки пішло на краще.
Нагадайте, що було початково для вас, коли починали тільки задум? Чи це була поезія, чи це було життя поета?
Ну, під час конкурсу було цілий ряд різноманітних проєктів, бо конкурс був оголошений на пам'ятник Богданові Ігорові Антоничу. І було цілий ряд проєктів, присвячених, власне, постаті самого Богдана Ігора. Але в процесі роботи виникла ідея, щоб зробити пам'ятник, композицію, присвячену його поезії. В даному випадку така пропозиція мала підтримку в журі, і маємо композицію, я думаю, що під такою ж назвою, як одна з відомих поезій Богдана Ігоря Антонича «Привітання життя», де є образи юнака, природи, відомі його теми переплетення живої, неживої природи, єдності, така космологічна тема.
Які емоції тепер, коли вже бачите, що таке сталося, таке вже стоїть на площі?
Ну, для художника це завжди дуже радісно, тому що це і його робота, в даному випадку це робота місяців і років, і моя, і архітекторів, які до цього долучені, п'єдестал, все середовище, це робота колективу. І, ну, це так біг на довгу дистанцію, не на коротку, власне, на довгу, через коли ти мусиш оцю емоцію, напругу, думку тримати в собі один день, другий, місяці, а в даному випадку роки. І коли воно виходить в результат, я дуже переживаю, бо для мене дуже важлива думка львів'ян, всіх, тому що це робиться для нашого громадського середовища. І дуже переживаю, які будуть відгуки, <laughs> так що мені це дуже-дуже важливо.